Знаєте, різав так, і не один раз різав, так як мені одного разу вільху е, порізали повністю отак хвилькою. Я не знаю, як тут це мені її порізали. Ну, коротше, я просив сорок п'ятку, але якщо от беремо доску ось так, то тут, наприклад, йшло п'ятдесят, тут сорок два, тут сорок п'ять, тут бу-, бувало інколи тридцять п'ять тридцять сім міліметрів. Тобто такою хвилею порізали. Е, і я різав, е, тоді всі ламелі окремо, і тільки тоді, коли я їх всі порізав, я їх пускав на, е, фуганок, далі на рейсмус. І я вам чесно скажу, із власного досвіду, я міг витягнути, е, максимум один-два міліметра. Тобто там, де зганяв, е, всю дошку відразу, там виходили в мене всі одинакові ламельки. Да, можливо, там плюс-мінус можна було би десь і витягнути трошки, е, більше, трошки менше, але там, де різав я всі ламельки окремо, я максимум витягував один-два міліметри. Тому що дошка вся отак криво була порізана, і там із тої сорок п'ятки там, максимум витягував тридцять п'ять. Я там йобкався, матюкався дуже-дуже багато, згадував незлим тихим словом, м, тих, хто різав. Ну, але як беремо, дошка йде вінтом, ось так скажемо, я її зігнав, порівняв. Ну, то так, можна тоді було нарізати і будемо мати трошки різницю. Але, але зараз, е, такі дошки, які йдуть в мене вінтом, чи якісь такі дуже сильно гнуті, я їх відкладаю на якісь інші замовлення, де потрібні якісь там короткі заготовки. Е, от, наприклад, як, е, ця дошка, от я її просто відрізав, положив, і вона може десь мені піде на якісь такі заготовки, там по чотири сантиметри її поріжу. М, Тому то для та-, такої роботи, скажімо, як, е, оце ви мені, е, цей коментар залишили під відео, я вибираю нормальну рівну дошку, щоб вона була мені два рази на фуганку пройшов і два-три рази через рейсмус пропустив і все. І потім тільки, е, на циркулярку.